Програма «Пульс», випуск новин, в студії Наталія Бондар. Вітаю вас! Як вам вже відомо, минулого тижня наші журналісти разом з вами, шановні новомосковці, почали аналізувати результати роботи нової міської влади за рік каденції. Ми згадали про плідну працю у галузі житлово-комунального господарства, соціальні проекти нового керівництва міста, реалізацію програми «Світле місто», ініційованої нардепом від нашого округу Вадимом Нестеренком, підтримку новим депутатським корпусом фізичної культури та спорту у місті, розвиток медичної галузі, підтримку талановитих людей Новомосковська та шанування людей похилого віку, тих, хто будував нашу з вами державу. Звісно, слід приділити увагу і культурній сфері рідного міста. Цьогоріч новомосковці вперше дружно відсвяткували сімейне свято – Різдво. Всі разом на центральній площі міста. Задля цього організатори заходу, фонд народного депутата Вадима Нестеренка «Твій рідний край» підготували подарунок – роботу різдвяного містечка і фестиваль вуличної їжі.
Сегодня так много негативных э, эмоций э, у людей по разным причинам. Так хочется все-таки хотя бы в праздники, в эти святые, э, светлые дни Рождества и Нового года дать людям надежду, дать людям э, надежду на добро, на уверенность в завтрашнем дне. И, собственно, это основная задача э, нашего мероприятия, которое проводит фонд «Твій рідний край».
Организаторы рождественского чуда пытались сделать все возможное для того, чтобы люди вспомнили и о своих традициях, и прочувствовали единство украинцев. А традиционную украинскую атмосферу празднику создавали выступающие здесь же на площади артисты. Кроме этого, организаторы согревали гостей горячим глинтвейном, чаем и блинчиками. Жителям города и района понравилась и еда, и программа, и праздничное настроение.
Что надо побольше всяких развлечений. Вот сейчас молодежь соберется.
Настроение, конечно, прекрасное. Погода зимняя, рождественская, небольшой мороз.
Анжелика пришла на праздник со своими родными. Говорит, что Рождество – это семейный праздник, поэтому вся семья в сборе и в отличном настроении.
Все люди живут в таком напряжении, ну, а такие праздники, они, ну, реально как бы дают людям хоть какое-то добро.
Коля только пришел на гуляние, пока определяется, что ему нравится больше всего, а всем новомосковцам передает привет.
С Рождеством и с Новым годом!
В этот день у главной елки Новомосковска можно было увидеть не только горожан, но и жителей трех сельских районов, о которых побеспокоился фонд Вадима Нестеренко и выделил бесплатные автобусы.
Э, В конце э, этого мероприятия мы запланировали э, передать передачу, э, продуктовую хорошую передачу тем нашим землякам, которые сегодня не могут быть прису- не, не могут присутствовать на сегодняшнем празднике, потому что они э, сегодня находятся на рубежах нашей Родины. Это бойцы АТО, расположенные на нашем округе в Черкасском и Гвардейском девяносто третья и двадцать пятая бригады получат в конце нашего мероприятия наши подарки от, от горожан, от жителей э, района, э, которые они сегодня же будут доставлены на передовую, на передовую нашей Родины.
Та головною новиною того дня стало встановлення національного кулінарного рекорду України. Головними суддями рекорду стали безпосередньо гості свята. Таких масових народних гулянь, які б захоплювали святковою і домашньою атмосферою, в нашому місті ще не було. А десятого січня для новомосковців гостинно відчинив свої двері продуктовий ярмарок, організований благодійним фондом «Твій рідний край» народного депутата Вадима Нестеренка, де кожен міг придбати товар за цінами товаровиробників. Взимку гарно святкували та не гірше й проводжали цю пору року. Завдяки депутатам політичної партії «Опозиційний блок» прощання з зимою в цьому році для мешканців Кулебівки перетворилося у справжнє свято. Депутатський корпус порадував і святковим концертом та різноманітністю частувань, і відповідальною підготовкою. Адже напередодні депутати потурбувалися про те, щоб ліквідувати сміття біля місцевої школи. Зі словами привітань зі сцени до всіх присутніх звернувся депутат Новомосковської міської ради від політичної партії «Опозиційний блок» Олексій Валерійович Фрейдін.
Конечно, хочу пожелать вам провести этот день по-настоящему радостно, по-настоящему весенне. Пусть вас радуют ваши дети, ваши близкие. И всех наилучших вам пожеланий.
А жителі Кулебівки і дійсно щиро радіють святкуванню Масляної та діляться з нами своїми враженнями.
Всім нравиться, всім. Дітки сміються, радуються. Спокійно все дивіться, хорошо, немає ні хуліганів, нічого. Концерт прекрасний, взагалі концерт прекрасний.
Якби побільше такого, щоб було куди молодіжі діться, та й нам, старикам, би походити, погуляти, послухати, подивитися програму.
Вже з першої хвилини святкування на обличчях гостей панувала радість, адже Масляна супроводжувалась не лише бадьорою музикою, а й веселими піснями. Трохи більше про захід нам розповіли організатори святкування Масляної.
Славная традиция делать для народа добро, хоть немножко радости, немножко улыбок. Я от всего сердца сердечно поздравляю жителей Новомосковска с этим прекрасным праздником. Желаю здоровья.
Родзинкою свята стало приготування під відкритим небом тисячі млинців, які могли скуштувати усі охочі.
Супер, вкусні. Ольга Михайловна, як? Мало, тільки один, зараз підемо просити ще.
Гарна традиція святкувати Масляну та проводжати зиму цьогоріч феєрично була втілена на Кулебівці. Усміхнені обличчя, прекрасний концерт та частування традиційними смаколиками – все це стало по-справжньому гарним святом. Але слід зазначити, що Масляна була не лише смачною, а й чистою. Адже напередодні заходу силами членів депутатського корпусу, квартальних і громадських діячів було проведено суботник, у ході якого прибирали територію навколо школи номер дванадцять.
Все вище зазначене свідчить про те, що новою владою докладається максимум зусиль, аби зробити Новомосковськ затишним, комфортним та сучасним європейським містом. Та найбільші подарунки наша маленька батьківщина отримала з нагоди святкування ювілейного дня народження – чотириста сорокаріччя. Напередодні святкування Дня міста шістнадцятого вересня відбулося відкриття унікального, найсучаснішого в Україні інформаційно-рекламного комплексу.
Як зазначають творці і розробники такого технічно складного і передового в технічному відношенні комплексу в такому форматі немає в Україні. За розмахом круглого інформаційного екрану він унікальний навіть для Європи. В реалізацію цього проекту інвестував благодійний фонд «Твій рідний край», створений за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренка. Цей чудовий подарунок був презентований до річниці Дня міста.
Замислилися напередодні ювілею нашого міста чотириста сорокової річниці над тим, які ж подарунки подарити, подарити містянам. Е, І одним із таких планів у нас було зробити такий подарунок, який був е, з одного боку функціональний, тобто е, допомагав горожанам у чомусь, а з іншого боку е, став би якимсь е, ще одним символом нашого міста.
Над реалізацією цього проекту працювали кілька інститутів, три інженерно-технічні команди з Одеси, Дніпропетровська та Запоріжжя. Це фактично підкреслює технічну складність і унікальність даного інформаційно-рекламного комплексу.
Добрий вечір, дорогі новомосковці. Сьогодні дійсно неординарна подія відбувається в нашому місті. В місто Новомосковськ прийшли сучасні новітні технології. І це дійсно великий подар-, подарунок і приємний сюр-, сюрприз всім нам, жителям міста, від фонду «Твій рідний край». Я, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати благодійному фонду «Твій рідний край», народному депутату України Вадиму Нестеренку за такий чудовий подарунок. Подякувати будівельникам і проєктантам за те, що вони в короткі терміни, за чотири дні змонтували цей чудовий комплекс. Як уже говорилося, йому немає аналогів в Україні.
На відкриття такого неочікуваного і унікального подарунку зібралося подивитись чимало жителів міста.
Прекрасный подарок, чудесный. Не ожидали, конечно, такого, такого подарка не ожидали. Очень замечательно, радует то, что город развивается, появляются новые элементы, ну, такие, которые уникальные в данном случае. Поэтому, конечно, радует, конечно, приятно.
Если честно, да, понравилось, очень понравилось.
Да, очень понравилось. Красиво, так графика красивая, цвета такие красивые. Вообще праздник красивый. Ну, вот, я, ну, хоть завтра праздник, но все равно открытие такого подарка для Новомосковска. Я думаю, удался.
Спасибо, конечно, и Вадиму Григорьевичу, и э, руководству нашего города, что вот, вот такое событие у нас произошло.
Це диво сучасної техніки та інформаційних технологій стало першим подарунком народного депутата Вадима Нестеренка у наймасштабнішому святкуванні дня народження нашого міста. Новомосковська міська рада доклала багато зусиль, аби ювілей рідного міста запам'ятався кожному новомосковцю. Все дійство розпочалося у центральному парку з фестивалю морозива. Ласощі були на будь-який смак. Драйвово проходила сімейно-розважальна ігротека для дітей та батьків і молодих сімей, де малеча разом зі своїми рідними брала участь у різних конкурсах, показуючи свою спритність та майстерність.
Сегодня мы провели эстафету между самыми активными, самыми жизнерадостными семьями нашего города. Они участвовали в разных эстафетах, побеждали, боролись. И, конечно, все вместе победили. У нас практически нету проигравших, все, естественно, победили. Завтра мы покажем нашу прекрасную эстафету Новомосковск має таланты. Действительно, насколько богатый, колоритный у нас город, сколько у нас вокальных, хореографических, игровых и других талантов, что это просто бесконечно. Наши циркачи только что ходили на таких ходулях, что мне страшно просто.
Фестиваль морозива сподобався й малечі, й дорослим. Поласувати смачненьким, солоденьким та попоїсти досхочу міг кожен бажаючий. Тож всі присутні були в захваті й, найголовніше, в чудовому настрої.
Замечательные.
Да, после мороженого вообще чудесное.
И на ярмарке побывали, и здесь побывали. Да почти что практически все, что можно.
Настроение прекрасное, такой праздник красивый. четыреста сорок лет, это целое просто.
Так, семья Лукаш,
Город наш изменился. Сколько соревнований, сколько. Ну, просто не передать вот такое прекрасное настроение.
Итак,
Шарики, да, да, всякие конкурсы разные. Весело. Ярмарка, на ярмарке скупились неплохо.
Мороженое понравилось, концерт, выставки.
Все нравится, мы рады, мороженое нам понравилось, разные конкурсы понравились. Ну и, конечно, ярмарок, то, что хотели, купили уже.
Просто безупречно, очень весело. Я со своей двоюродной сестрой пришла, с родственниками. Просто море волнения есть.
Вже давно в Новомосковську свята не проходили з таким розмахом та настільки масштабно. Концертна програма вразила своєю різноманітністю та, виправдовуючи всі очікування містян та гостей свята, на сцені з'явилася яскрава зірка, суперблондинка України Оля Полякова, виступ якої нашому місту подарував благодійний фонд «Твій рідний край» народного депутата Вадима Нестеренка.
На початку святкового концерту на площі Героїв ніде було яблуку впасти. Так багато людей зібралося відсвяткувати день народження міста. Новомосковську чотириста сорок років, і ювілей дійсно відмітили яскраво та по-справжньому масштабно.
Друзья, с днем рождения!
Я хочу видеть ваши руки, поднимайте руки в атмосферу. Все, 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 все! Друзья, доброе утро тем, кто только проснулся. Добрый день, кто проснулся давно. Добрый вечер, Новомосковск!
Розпочалася концертна програма з виступу добре відомого новомосковцям військового оркестру сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону Державної спеціальної служби транспорту України. Військові свою справу знають. Розпалити гостей концерту їм вдалося з перших акордів. Напередодні Дня міста десятого вересня Новомосковськ відзначав День фізичної культури та спорту. Того дня серед низки спортивних заходів проходило й два турніри, які організував благодійний фонд «Твій рідний край». Великий теніс для дітей та міні-футбол. Народний обранець Вадим Нестеренко в рамках концерту нагородив переможців цих турнірів – футбольну команду «Едем», а також Єлизавету Завізіон, Вікторію Мішину та Данила Гулу, які отримали перемогу в дитячому турнірі з великого тенісу та завоювали перше, друге та третє місця.
Аплодисменты! Ребята выиграли этот турнир. Они показали, кто лучше.
Після вручення нагород Вадим Нестеренко звернувся до містян з вітальним словом.
Наш фонд подготовил специально для этого праздника подарки, различные мероприятия, которые, судя по вашей реакции, вам понравились. Мы месяц собирали от вас, от, от горожан, пожелания, кого бы вы хотели видеть в завершающем нашем концерте, в нашей финальной точке. И вы сделали свой выбор, и выбор этот очевиден. Сейчас на сцену выйдет блистательная супер блондинка нашей Украины Оля Полякова.
Виправдовуючи всі очікування містян та гостей свята, на сцені з'явилася яскрава зірка, суперблондинка України Оля Полякова і зірвала бурю оплесків.
Зачем же я всем говорю я? Да, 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 да. Я не такая, я что другая, я не такая, я что другая.
А любовь, морковь в моем сердце тает, если рядом он и если обнимает. А любовь, морковь лишь с теми бывает, у кого в душе бабочки летают. Еще!
Урочистості з нагоди чотиристасорокаріччя рідного міста не обмежилися суботніми заходами. Новомосковськ запалював всі вихідні. Міська влада потурбувалася про те, щоб програма святкування була насиченою, корисною, а кожен мешканець Новомосковська, незалежно від віку та вподобань, знайшов розвагу собі до душі. Конкурс дитячого малюнка на асфальті зібрав на площі Героїв вісімнадцятого вересня чимало творчих дітлахів з різних учбових закладів.
Сьогодні продовжуються святкові заходи до Дня міста, і одним із них є це конкурс дитячого малюнку на асфальті. Депутатський корпус виступив з, з ініціативою проведення такого конкурсу. Проводимо ми його спільно з Центром позашкільної роботи. І сьогодні різні команди з різних шкіл і всі бажаючі мож-, мо-, можуть взяти в ньому участь.
Весь депутатский корпус, практически весь, э, для того, чтобы сделать детям праздник во второй день празднования дня рождения нашего любимого города. Посмотрите, как счастливы дети, как они все с энтузиазмом рисуют. Мы тоже очень радуемся, глядя, какое у нас ра- растет наше будущее.
Після вітального слова організаторів та невеличкої концертної програми дітлахи стали до справи. Малювали маленьку батьківщину, рідний Новомосковськ. Тут і Свято-Троїцький собор, і літак, і козаки. Та головне, що всі учасники насолоджувалися процесом та отримували задоволення від свята. Юні таланти поділилися з нами своїми враженнями.
Мы рисуем <laughs> казака сегодня. Ну, мы всегда рады этому празднику, и мы всегда защищаем честь нашей школы.
Мне нравится это, что делают эти конкурсы.
Люблю такие праздники, потому что как бы можно показать свои таланты, например.
Очень нравится, когда проводят разные конкурсы, и дети могут проявить себя, особенно когда это конкурс рисунка на асфальте, то есть могут э, участвовать желающие. Мы рисуем рисунок именно, что мы любим свой город, что мы именно украинцы.
Також у парку того дня продовжувався арт-пікнік, та усі бажаючі могли поласувати смачними стравами. Звісно ж, не обійшлося без привітань рідного Новомосковська з ювілейним днем народження. Наймолодші його жителі всім серцем бажають місту процвітання, розвитку та миру.
Мне очень нравится наш День города, очень весело. Э, Я рада, что могут сделать такие мероприятия, на которых можно выступать. И наша студия очень помогает всему этому. Мы очень много выступаем. У нас очень много номеров, которые мы показываем.
И это людям нравится.
Мне нравится выступать на таких концертах радостных и солнечных, как этот, потому что тут много людей, и вообще я люблю концерты. Для нашей студии принимать участие очень большое значение, потому что мы набираемся мастерства. Я думаю, что много детей хотят принимать участие в таких концертах.
Яскрава концертна програма з майже шістдесяти номерів привернула увагу всіх відвідувачів, та жодний глядач не залишився байдужим. Містяни зазначають, що розвиток дитячої творчості для міста дуже важливий, а виступи юних артистів неймовірно зворушливі.
У нас дети вообще в городе, все дети развиваются, и очень много кружков мы тоже маленькие, тоже ходим на танцы, поэтому вообще хай так дальше <laughs> продолжают делать все.
Мені зразу сльози щось навертаються. Мені ні, від того, що, від того, що приємно мені так чути. Приємно, що таке в нас в місті в нашому є. Вчора мені дуже сподобалося всі, там, все, що було, всі виставки, все, що які, всі, які наші організації, що підготували, дуже сподобалось.
Встановлення рекордів поступово стає гарною традицією нашого гостинного містечка. До дня народження міста фахівці хлібокомбінату номер одинадцять на замовлення благодійного фонду «Твій рідний край» народного депутата Вадима Нестеренка приготували величезний здобний пиріг, начинений вишневим повидлом.
Про цьогорічного пирога велетня докладніше розповіла майстриня хлібокомбінату.
Мы решили нашему городу подарить пирог. Э, Он весит до трёхсот килограмм. Э, Муки пошло сто пятьдесят килограмм, а джема вишневого девяносто килограмм пошло. Девочки старались, работало шесть человек над этим пирогом. Старались для нашего Новомосковска сделать приятное.
Кульмінаційний момент свята пиріг було урочисто розрізано на окремі порції та безкоштовно роздано містянам. А право перерізати стрічку та відрізати перший шматочок надали народному депутату України Вадиму Нестеренку, виконуючому обов'язки міського голови Сергію Горошко та голові правління «Інтерпайп Ен Ем Те Зе Юрію Антипову.
Да они же ищут ножницы. Нашли? Вот, вот, все, все.
Частування пирогом і чаєм жителям і гостям міста дуже сподобалося. Усі мешканці щиро вітали один одного і разом весело святкували День міста.
Ми ще не пробували, зараз попробуємо. Думаємо, вкусний буде, красивий. Сонь, кофточка. Кофточка упала. Думаємо, буде вкусний, потому що очень красивий, ароматний.
Дуже смачний. Щиро, щиро дякую. Описати. Солодкий, липкий, як я, холостий і липкий.
Вкусный, очень вкусняшка. Вкусный, прекрасный, хороший, щось.
Сдобный.
А вы уже пробовали пирог?
Да.
А тебя как зовут?
Вероника.
Вероника, да? Что можете сказать? Вкусный, невкусный?
Вкусный.
Вкусный.
Мама дома такой не готовит. Поздравляю всех граждан Новомосковска. Желаю, чтобы в Украине было все мирно и тихо.
Поздравляю всех жителей Новомосковска с, с, с Днем города.
Я хочу сказать за этот пирог, что он очень большой, красивый, чтобы люди наслаждались.
Рівень підготовки та проведення Дня міста більшість новомосковців визнали дійсно високими, що слугує підтвердженням того, що новий склад міської влади рухається у правильному напрямку. Обранці містян ретельно та заздалегідь планували кожний захід та з усією відповідальністю підходили до прийняття кожного рішення, аби ефект їх праці пішов нашому місту на користь. Немало уваги приділяє розвитку культури та комфорту Новомосковська народний депутат України від нашого округу Вадим Нестеренко. Відтак, у парку відпочинку та розваг імені Сучкова працює безкоштовна Wi-Fi-зона, подарована містянам благодійним фондом «Твій рідний край». Пройшов рік після виборів. Ми з вами стали свідками творення нового етапу у житті Новомосковська та проаналізували результати діяльності нової влади. Були і злети, і падіння, але не слід забувати, що криза в усій державі впливає на кожне українське містечко. Та Новомосковськ сьогодні розвивається, і це не може не тішити. Не дивлячись на відсутність міського голови, вже сьогодні ми можемо впевнено стверджувати: міська влада на чолі з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міськради Сергієм Горошком працює. Прогрес помітний, темпи розвитку зростають. Нагадуємо, що представники депутатського корпусу неодноразово запрошували містян до співпраці. Не забувайте звертатися до депутатів по своїм округам та обов'язково інформувати владу про важливе із життя Новомосковська. Вас вислухають та спробують допомогти. Живіть у ритмі рідного міста разом з телеканалом «Самарь».